Так, всім привіт! Да, я сьогодні зараз вам скажу, краще взяти якісь бургери або до чаю якісь булочки. І ми. Почекайте, не сюди. Значить, забираємося все. Оце ми маємо продати чудо. І має так виводитись. Ой, я не розумію, тірок, от рідкий тірок, це він може допомогти чудо? Чи хорошо, вона нічого не виходить. Я ще, як ви розумієте, прокачував острови. І я на одному острові і буду прокачав його, щоб отримати червоного монстра. Ні, губка це йди. Не давайте, що я говорила про нього. Ну, да. Йдемо на інший острів. Вот тут. Вот тут, вот. Зараз ви все побачите, ви зараз все побачите. Побачите це чудо. Знаєте, куди його? Сюди. Саме головне у нас безплатний тірокс. І безплатний полізатор. Це ще міг би просто безплатно сюди їх просто роз... Не думайте, що вам дають чи острів. Давайте далі. Кіберголд. Давайте чуть-чуть. Граємо. Це нам треба кудись іти. Їхати. Де скібідісти?
Я до Романа можу приїхати.
Вот скібідісти.
Хай подивиться.
А от наші камераменчики.
Що?
Мама, я граю.
Ви молодці. Ви прям всіх знищили. Ні, ну не всіх. Він має справитись і справився. Там бос. І маленькі скібідісти. І не думайте, що нам вийде з першого разу впоратись. Біжіть, біжіть, вам це нічого не поможе. Мінус. Стріляю. Мінус. Ви гляньте тільки на нього. Ну і махіна. Получить, скибидисты. Получи, скибидист. Не треба. Марк. Я граю. Ти можеш не заважати, я відео знімаю. Марко! Тобто Лей, не заважай. Діпер, ти знаєш, як ти їдеш? Все, треба розвернутися. Це я взагалі-то управляю чи Діпер? Не треба! Йому треба оці от.
Розвертайся! Куда ти ж? Куда ви взагалі повертає? Давай. Йому треба в череп. Йому треба в таку зону черепа. Ми маємо виграти. Якщо я не виграю, тоді я не знаю, що я зроблю. Діпер! Або даже ми. Краще управляти нормально. Давай свою кислоту. Давай швидше. У нього лише 600 хп. Уже 500, 503. Ми маємо виграти. Я розумієте, що ніхто з першого разу це не проходив, але ми пройдемо. І це буде тільки один рівень. Тому що відео вже дуже велетенське виходить. Куди ти повертаєш? Давай! У нього ще там є якісь ще 4 хп і буде вже 300. І тракторист буде. Все, 300. 399. Ми добре йдемо. Я б даже сказав би. Те, що в нього є, лишається куча хп, то це нормально. Ми вже забрали тактику в нього. І ви точно маєте з першого разу, підписники ви мої гарні, це виграти. То як я виграв, то як і ви теж.
Давай, їдь. Ну, скоро буде 100 хп. Давай. Ми виграємо.
Хто виграє? Ти?
Ага. І мої підписники це побачать.
О, Боже.
І вони зрозуміють мою тактику, і вони теж виграють так же, як я. Ну, лишається тільки 100. Уже 92. Ура! Ми 100% виграємо. Я вам говорю. 58. У нас 52. Давай, їдь пошвидше. Добре те, що Діпер управляє машиною, а я тільки стріляю. Якби я б ще управляв би, то я Діпер просто стріляв би. Це було нудно. Давай! Мінус. Ми, значить, маємо забрати якусь деталь. А, Діпер, ти нас везеш. Якщо там буде якісь скібідісти, я з ними ж. Ні, ну що це таке? Там є скібідісти. От ці гамнюки. Ми з ними розправимося.
Будеш їсти зараз.
Значить, це був бос. І це має бути вже кінець. Бос був жорсткий.
Назар!
І відео було велетенське.
Назар!
Малявки, головне вижити.
Три рази
Я їх зараз місцем. Я відео знімаю.
Я понял.
Що?
Що мені тепер робити з твоїм відео?
Ну, бути потихіше взагалі-то, бо того, що всі підписники мають тільки мене слухати.
Даю.
Камераменчики, красавчики.
Того сідай.
Ей, здорово.
Поки Давай, я тобі звільню тут. Сідай сюди, сюди. Я то заберу. Сідай сюди. Я сиди собі там вже.
Ми сюди повертаємо.
Тому олія була по акції, 67 гривень акція.
Мені наче здається, те, що тут буде якийсь skibidi.
Так, я сховаю ту все.
А ні, ми ж маємо вже тут повернути і ось сюди приїхати і забрати деталь.
Угу. Януся, ти пельменів не хочеш, там ще є пельмені?
А ні, сюди.
Він відео знімає.
Ні. Та, я відео знімаю.
Тут. Ще раз зніми.
Ні! Цього боса заново не можна. Ми 2000 чіпів! Це було епічно!
Маркуся, ти хочеш пельменів?
Ставте лайк, це було епічно.
І Маркуся не хоче, то я Маркові пельмені.
А всім bye-bye!
Зараз виберу, будеш ти доїдати.
А ви були на каналі Sigma Boy.
Ну, то багато.
Bye-bye!